Ачі! Ачі! Я виросла! Ось чудово! Взяла і виросла! Стоп! А чому на галявинці нікого крім мене немає? Ех, навіть привітати мене нікому. Ну не можу ж я сама собі сказати. Вітаю з днем народження! Ех!
Вітаю!
Дякую! Будьте здорові!
Спасибі!
А ви не могли б сказати, хто ви така?
Это я! Мама!
Мама? Чия мама?
Та ні ж, і зовсім я не мама.
А хто?
Я маслюк.
Маслюк! <laughs> Ну, сміхота! Вона гриб, маслюк!
Так? А ви хто?
Я теж маслюк. Тільки я маслюк великий. Я народилася на цій галявині. А ви що? Заїка?
Трішечки.
<laughs> Заїка!
А хіба це смішно?
Та ні, звичайно, ні. Не ображайтеся, будь ласка. Розумієш, у мене такий характер. Я завжди сміюся. З самого народження. Ну?
Тоді будемо знайомі.
Значить, нас два! Два маслюки! Два, два, два!
А не два, не два, не два.
А скільки?
Три, чотири, чотири.
А ви хто такі? І звідки розмовляєте?
Звідси.
Будьте здорові!
Здорові, здорові. Як же ми можемо Бути здорові, якщо не здорові, якщо ще не народилися. Ми ще під листиком.
Ну, добре, добре. А під яким ви листиком?
Самі не знаємо, а ви нас пошукайте, будь ласка.
Точно! Є?
Ой, обережніше! Ви ж мало не наступили на нас.
Подивися! Я знайшла їх.
Вони зовсім ще маленькі.
Так, вони такі маленькі, що навіть мені смішно.
Маленькі.
Смішно, смішно! Краще, чим сміятися, допомогли б нам вибратися.
Добре. Вітаю з народження!
А ти хто?
Я Маслюк. Чи?
Я теж маслюк. Тільки я маслюк. Поменше.
А ми маслята маленькі.
Маслята? Ура, вони теж маслята!
Нас же чотири. Мама, маслюка.
Маслята!
Так.
Чотири чудових, дивовижних.
Дивовижні.
Маслята!
На поляні у траві під сухим пенячком у сім'ї грибів малих виросли грибочки. І від щастя тато гриб, так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка, заспівали разом пісню, почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка, заспівали разом пісню, почали спочатку. Здравствуй, ранок!
Галявина!
Здравствуй, сонечко!